Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку хочу зазначити про те, що зараз відбувається збір для тринадцятої окремо десантно-штурмової бригади, і там збираються кошти на дрони. Загалом потрібно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз зібрано сто двадцять чотири тисячі гривень, тому я знову ж таки звертаюсь до вас з проханням, власне, долучитися так, до цього збору, хто може гривню, хто може десять гривень, хто яку суму може надати. В описі до цього відео будуть реквізити на банку, так, і на іншу картку, так, щоб ви могли, власне, допомогти тринадцятій окремій десантно-штурмовій бригаді закрити цей збір для, знову ж таки, дронів. Там знаходиться мій дуже добрий товариш, так, який зараз робить так, щоб гарних росіян ставало більше. Тому прошу, знову ж таки, долучитись і не оминати цей збір. У цьому відео ми говоримо про один із судових процесів, який, власне, стосується колишнього президента США Дональда Трампа, але тут мова буде йти про спеціальних прокурорів, так, які займаються кримінальною справою колишнього президента США, яка стосується його впливу на вибори в дві тисячі двадцятому році в штаті Джорджія. Так, він намагався, там, якщо не зірвати це голосування, то вплинути на підрахунок голосів. Зараз розберемось, про що йшлося під час цього судового засідання. Воно відбувалось п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в штаті Джорджія. І тут двоє провідних прокурорів давали свідчення під присягою про їхні романтичні стосунки на слуханнях, які були викликані звинуваченнями в корисливості, і це, власне, може вплинути на справу Трампа у цьому, власне, процесі. Окружний прокурор округу Фултон був свідком у цьому судовому процесі. Мова йде про Фані Вілліс, так, яка, власне, займається цим розслідуванням.
відповідної справи щодо Дональда Трампа і його підриву виборів дві тисячі двадцятого року в цьому штаті. Суддя Скотт Макафі скликав слухання після того, як певні співвідповідачі Трампа оприлюднили звинувачення у стосунках між Фані Вілліс та Натаном Вейдом, якого вона найняла, ця спеціальна прокурорка, в дві тисячі двадцять першому році, так, для того, щоб Вейд долучився до групи обвинувачення. Трамп і його команда хочуть, щоб суддя дискваліфікував команду Вілліс зі справи або зняв звинувачення через можливий конфлікт інтересів. Були також розмови про обмін готівкою між Вілліс та Вейдом, і тут, знову ж таки, стоїть питання щодо фінансової вигоди, яка була отримана Вілліс, так, для там призначення е, Вейда до цього, власне, розслідування. Ми прекрасно розуміємо, що команда Трампа, так, вона намагається затягувати ці судові процеси, так, і, власне, щоб вони, до прикладу, відбувалися після проведення загальних виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто роблять все так для того, щоб Трамп мав більше часу для проведення своїх передвиборчих зустрічей з власними, знову ж таки, прихильниками. І тут, власне, C N N дає такі е, коротенькі висновки, так, що свідчення Вілліс щодо стосунків е, з Вейдом, це було під час цього судового процесу. Далі Вілліс звинувачувала деяких захисників Трампа у розповсюдженні брехні. Вона сказала: ви думаєте, що мене судять? Цих людей судять за спробу викрадення виборів у дві тисячі двадцятому році, зазначила Вілліс, вказуючи на стіл адвокатів, які представляють фігурантів кримінальної справи. Мене не судять, як би ви не намагались віддати мене під суд. І тут можна сказати, що дійсно Фані Вілліс в цьому процесі проходила там як свідок, а не як звинувачена в якійсь, знову ж таки, справі. Вейд під присягою зазначив, що стосунки з Вілліс почались на початку двадцять другого року, і що вони, власне, там розділяли витрати на подорож і відпустку, тому що там адвокати також Трампа намагалися знайти якусь користь у цих, знову ж таки, витратах. Проте колишня подруга Вілліс заперечила твердження Вейда, сказавши, що відносини між ними були ще наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і це відбулось, власне, до призначення Вілліс Вейда керувати розслідуванням Трампа, а це відбулось в двадцять першому році. Тобто тут якраз адвокати Трампа намагаються знайти ось цей конфлікт інтересів. Ну і далі Вілліс і Вейд заявили, що їхні стосунки закінчились влітку дві тисячі двадцять третього року. І далі C N N говорить, що вище вказана обставина, вона не скасовує самі звинувачення проти Трампа, Джуліані, Медоузи щодо спроб скасувати вибори дві тисячі двадцятого року там в штаті Джорджія, або ж знову ж таки вплинути на їх результати. І тут доходиться до висновку, що це є відволікаючим моментом у самій справі проти колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто відбувається переключення акценту з цих звинувачень на там стосунки між Фані Вілліс і Натаном Вейдом. Тому, власне, ми побачимо, яке рішення буде винесене саме по цьому судовому процесу щодо відносин між Вілліс і Вейдом, і, власне, чи буде, до прикладу, заміна складу там прокурорів, які, власне, розслідують звинувачення в бік Дональда Трампа. Власне, за цим ми будемо далі спостерігати, і якщо будуть якісь нові події чи процеси, ми обов'язково про це будемо вас повідомляти. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте, будь ласка, про збір для тринадцятої окремо десантно-штурмової бригади. Це надзвичайно важливо. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!